Так просто дуже так цікаво, що в артистів зазвичай вони так грають останню пісню, і інколи часом кличуть на біс. І артисти йдуть за куліси, собі там сидять отако і думають, а покличуть на біс чи не покличуть. От. І я, якби, знаєте, я прийшла, бо я дуже не маю сильно куди йти. Знаєте, там мені треба тако вас повністю обійти, потім ще раз йти. Того я вирішила, що, напевно, я не дойду і знов вернуся. От. Бо є ще одна пісня для вас, остання.
Вау!
Але то мусимо разом співати. Ну. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти славних українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами дан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє вітер буйнесенький з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш гарний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. І всі разом. Ой, у лузі
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми
нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
гей,
Дякую вам!
Ще хочемо.